Так, народ, сьогодні я вам покажу трохи народних замовлень. То мене питають, а ви в народа берете замовлення? От. Саме народне замовлення, що є, чуваку на дачу такі труби. Треба було просто поторцювати і познімати фасочку під зварювання. Їх там багатенько, ну, коротше, зробив. Народне замовлення, максимально народне. Так, далі. Автоколхоз Тюнінг Incorporated. Значить, приїхав замовник. У нього такий вал шліцовий, тут шліци одні, тут шліци інші. І почав мені розповідати, мені отут добавить, тут відрізати. Кажу, ні, чувак, давай ти виточиш, а я тобі зроблю зуби. Бачите, вийшов такий гарний вал. Тут шліци, 8 шліців, тут шліци вельвентні, модуль, по-моєму, 1,5, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, оцей вал, бачите, він там щось з чимсь скрестив. Тобто вал, він тут частково схожий, тут схожий, а далі вже тут замість цього заниження в нас іде муфта під шліци. От вам друге народне замовлення, максимально народне. Так, і десь третє я хотів показати. Зараз, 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 зараз. От третє народне замовлення. Це вже готове також. Тут просто втулка з пазом на 10. А це пластикове черв'ячне колесо під черв'ячок модуль 1. Оригінальне репнуло. Так вийшло. Ну, знову ж таки, вони самі наточили пластик, моє діло зуби і паз. Це, по-моєму, на якийсь індичко-жарильний завод. Це третє народне замовлення. І четверте народне замовлення. Бачите, рейка, довга велика рейка, модуль 3. Це буде дровокол. До нього також привезли виточений вал, на якому потрібно тільки нарізати зуби модуль 3. Ну, от якраз фреза модуль 3. Подивіться, як лягає добре в рейку. Бачите, тому що фреза модуль 3 це є рейка. Ріжуча кромка, тільки з кутом підйому. Отут я порахував 10 зубів, це зараз в процесі. Наріжемо, буде людині дровокол.